Я думаю, що все ж таки от мітинги в Херсоні, цей цивільний спротив весни 2022 року, це якраз от приклад такого міні-майдану. Це, скоріш за все, приклад української, ну я не знаю, українського таланту до самоорганізації. Орки, звичайно, думали, я вибачаю, що я використовую ці жаргонні слова, терміни, їх багато було цих термінів, до речі, які позначали росіян в Херсоні. Вони, безумовно, думали, що це організовують українські спецслужби. І вони шукали організаторів мітингів, вони хапали людей і звинувачували їх в тому, що вони організатори мітингів, шукали їх як серед простих людей, маю на увазі людей таких там робітничих професій, наприклад, да, так і серед людей, яких можна віднести до творчої інтелігенції. І вони шукали організаторів, а потім, навіть, як завжди, ну це ж лекала, які радянські, да, от, там якісь НКВСівські сталінські доби, вони почали шукати іноземних агентів. Тому що вони реально вірили в те, що присутня там рука НАТО якась і так далі. Хто був під загрозою, ну так звані іноземні агенти? Це, ну, дуже просто все це робилось. Це були люди, які співпрацювали, наприклад, з країнами Європи або там з Америкою. В якому плані? Навіть в науковому. Якщо людина була співробітником іноземного наукового закладу, ну ясно, що це дуже дивно для них, для росіян було. Уявити їм, що людина може, ну скажімо так, займатися об'єктивно там науковою діяльністю, бути там незалежним дослідником, неможливо було. Для них журналісти і історики це були перші категорії ризику. Чому? Тому що, ну, з їх точки зору, це пропагандисти. Вони виглядали таким от, ну, такою сірою ордою, сірою масою. Вони всі ходили в масках довгий час. В літній час навіть ходили в зимовій формі одежі, да, і я думаю, через проблеми там якісь з забезпеченням. І вони всі здавалися, ну, просто такою от, ну, схожі між собою, на одне обличчя вони були, типу такого. Але потім з часом вже стали розглядати їх під таким кутом, що вони відрізняються, навіть, ну, через етнічне походження. Да? Тобто там були вихідці з Далекого Сходу, яких всіх називали типу бурятами, хоча насправді там були представники і різних етносів. Да? Так само всіх вихідців з Кавказу, ну, там називали чеченцями, хоча часто там чеченцями не були, не чеченцями, навіть кадирівцями. Чеченцями не називали, кадирівцями. Вот, тобто, хоча невідомо, що це були за люди, тобто могли бути дагестанці, там, осетини і так далі. Ну, от такі от були, вже стереотипи склалися. Вот. І, власне, відділяли їх від росіян, яких можна було відрізнити яким чином? Ну, по зовнішності і по Специфічним говором, діалектом. Ну, наприклад, вихідці там з Поволжя чи з Володимирщини, да, якщо знати там особливості, ну, наприклад, я да, і там мова відрізнялася, і ментально, скажу, що до них до всіх ставилися ну, як би, скажімо так, з страхом, ну, ясно, що з ненавистю. Просто в окупації ненависть, вона, скоріш, не гаряча, вона така холодна, витримана через загрозу навколо, але вона не менш сильна, ніж поза окупацією, ніж гаряча ненависть. Вот. Їх всіх вважали ворогами, окупантами, ставилися, я не знаю, як, там, що відчували наші там пращури по відношенню до завойовників минулих епох. Ну, от це чуже, абсолютно вороже і, ну, якби, і зло, яке вийшло з якихось воріт пекла, і просто сам факт знаходження поруч з ними викликав відразу, насправді. Да? І от всіх їх вважали от такими. Да? Якщо говорити про ДНРівців, ЛНРівців так званих, їх виділяли ще через що? Вони були гірше екіпіровані, ну, те, що ми бачили в місті, вони були мали гірший транспорт, вони до України були ворожі. Саме, я думаю, що вони найбільш ідейно були ворожі до нас. Через те, що їм керував страх. Тобто, я думаю, що вся оця от ненависть і злоба, це моя думка, по відношенню до України з боку так званих ДНРівців і ЛНРівців, вона базується в першу чергу на страху за відповідальність, перед відповідальністю. Що якщо Україна, коли Україна повернеться, вот, на ці території, да, то їх всі, хто зі зброєю в руках боровся проти нашої держави і української армії, і вчиняв ще злочини і на території Донецької, Луганської областей, а ще й на території Херсонщини, Миколаївщини, то їх всіх чекає розплата. Колаборантів також так само, як і орків в лапках, да, їх можна скажімо так, зробити класифікацію. Да? Їх можна класифікувати. Були, звісно, що от, ті люди, які давно відомі, що були до 2014 року своїми проросійськими поглядами, вони їх приватно не приховували, але публічно говорити про після Української революції, після Майдану, да, і перемоги от, правих, ну, скажімо так, патріотичних сил було, ну, не прийнято. Тобто вони робили вигляд, що вони або нейтральні, або, ну, типу, проукраїнські. Да? В Херсоні є ще такі от цікаві прізвиська, які давали, наприклад, колаборантам, які до війни, до великого вторгнення грали роль українських патріотів. Їх називали свині у вишиванках. Тобто це люди, які носили вишиванки, часто бувало навіть до місця і не до місця, вчили всіх навколишніх правильній українській вимові робили, значить, зауважу, що вони правильно там вимовляють і так далі. Вот. Часто були обласкані українською владою через те, що вони так прям такі от були діячі в різних сферах. Це було і в культурній сфері, і в науковій сфері, в інших там громадській діяльності, можливо, політичній, і за те, що вони таку прям проукраїнську позицію займають, але містянам було відомо, що вони дихають, ну, жаром, скажімо так, червоним або коричневим, якщо хочете, да? Тобто, в тому плані, що вони прибічники якраз от Росії, приховані. Були цілі династії людей, які прямо от від діда якогось там партійного чиновника чи якогось там діяча сфери мас-медіа радянської, да, якщо в Радянському Союзі можна говорити про журналістику, і до батька, і до онука, вони були тверді прихильники от лінії Москви. І вони, по суті, такими і залишилися, про них знали. Була велика кількість людей, які були, ну, по суті, учасниками цього злочину, да, по зраді батьківщини через гроші і амбіції зайняти якусь посаду. Таких також доволі було багато, але знов-таки я хочу, щоб у глядачів наших, да, не склалося уявлення про те, що коли я говорю, що багато, що це йде мова про величезну кількість людей. Місто Херсон, Херсонщина, да, ну, в першу чергу місто Херсон, те, що я бачив своїми очима, воно продемонструвало свою позицію не тільки під час от мітингів, да, весни 2022 року, а всім цивільним рухом опору протягом всієї окупації, протягом цих страшних 8 місяців, 13 днів, свою абсолютно проукраїнську позицію. Вот. Тобто їх було абсолютно, абсолютно меншість цих прибічників, так скажемо, Росії, да, чи прислужників. Ну от, тобто були, окрім ідейних, ще ті, хто йшов працювати за гроші там, чи з кар'єрних якихось бажань, скажімо так, мрій навіть, як у деяких. Були люди, я думаю, які...
Зневірилися, що можливо, що Україна може вже і не повернеться.
Я думаю, що це зневіра в тому, що Україна там повернеться, це скоріш відноситься не до моменту зневіри, а в те, що впевненість оцих от колаборантів, названих вище категорій, про те, що вона не повернеться. Да? Але всі люди, які були проукраїнські, вони вірили, що вона повернеться. Я можу сказати, що важкі були моменти, дуже сильно важкі, коли відбувалися облави, коли, як ми можемо судити, відбувалася, скоріше за все, ротація ФСБшників, росгвардійців, і вони, як ми знаємо з радянських ще часів, заради галочки там по плану виконували там план цей кривавий по пошуку агентів, там партизан, підпільників, шукали вони там навідників артилерії там і тому подібне, всім, хто допомагає ЗСУ. Так, гайки закручувалися, і це не могло на психологічному стані містян не відображатися. Да? Важкий, ну і особисто для мене, і наскільки я розумію, для людей такої, інших, скажімо так, наближених до мого кола спілкування, це було 24 серпня, День Незалежності. І це був 6 місяців з початку війни. Чому важкий? Ну, я переховувався на той момент, як вже, в принципі, можна зрозуміти з попереднього те, що розповідав, і не тільки я там один, і ми були далекі від вільної України в тому плані, що ми якби тримали підпільну Україну в собі, так можна виразитися. Да? Вот. Ми були як на такому острові, відірвані від батьківщини, і те, що знати про те, що десь там в Києві, ну я не знаю, святкування, скажімо так, відзначення відбуваються, що десь під українським прапором міста, ну це, не знаю, це було дуже боляче, не те, що ми, ну, не те, що було там прям заздрість, але насправді навіть заздрили люди тим регіонам, які були звільнені українською армією, що там є Україна, у нас, а ми зараз от під окупацією. Вот. Але все одно зневіри не було. Була впевненість в тому, що Україна повернеться, і особливо після того, як відбулися карколомні ці події на Харківщині. От Харків, перемога української армії в битві за Балаклію, Ізюм, там, Куп'янськ, вони надзвичайно піднесло дух херсонців. От Харків, Перемога української армії в битві за Балаклію, Ізюм, там, Куп'янськ, вони надзвичайно піднесло дух херсонців. Тобто от там прям це було як, я не знаю, як вибух і впевненості, такий прилив адреналіну в хорошому розумінні, що ми були впевнені, що от тепер точно, от, ну, скоро треба зустрічати наших, що наші прийдуть. Люди реально плакали, да, після того, як стало відомо, що наші Ізюм звільнили. І по росіянах, і по колаборантах, до речі, було ясно, що вони надломилися психологічно, знову-таки. По росіянах як? Вони посилили репресії. Вони завжди посилювали репресії, коли у них йшли поразки на фронті, невдачі. А по колаборантах, от вони в прямому сенсі почали плакати. І коли побачили, що Росія кинула своїх на Харківщині, відверті навіть колаборанти, які перед цьому сусідам там погрожували під підвалами і тому подібне, вони ставали показово добрішими з людьми, яких вони могли запідозрити в любові до України. І навіть шукали дружби і говорили про те, що, ну, наприклад, ну, неважливо, ну, прийде Україна, ну, ми що, ну, ми змушені були і так далі. Причому це говорили відверті прям посіпаки, да, руського міра. І для нас це стало показником того, що так, там щось, там конкретно щось зламалося, і наш день підходить. Да. Стосовно партизанського руху, я відповім так. Безумовно, впевнений я, що він був, і він був активний. Це як силові акції були присутні, ну, про це чули і знали містяни. І так, власне, це він виражався у чому? Все місто Херсон було великим партизанським загоном. В якому плані? Кожен робив якби свою роботу. Бабуся, яка молилася Богу зранку до вечора, що Боже, поверни Україну. Да? Родина, яка, наприклад, у себе приховувала, рятувала хлопців, поранених наших бійців, і такі випадки були. Да? Там сусід, який там годував родину, наприклад, українського військового і її покривав, приховував у себе, знаючи, що за ними можуть прийти. Тобто, от, ну, ви розумієте, про що я говорю. Тобто, всі були от таким організмом, такою, от знову-таки, повторюсь, підпільною України, які тримали український дух у підпіллі. Хтось, наприклад, розвішував якраз оці відомі на весь світ жовті стрічки, які були ознакою спротиву. Да? Хтось малював українську символіку на стінах. Коли люди почують це інтерв'ю, я думаю, ну там тільки в Україні, в Литві, про Херсон вже багато говорилося, і пісень вже про нього проспівано.
Гострий зір, гострий ніж. Ми з побратимами вийшли збирати врожай. Черев твій, як кавун, репне червоним струмочком, лежи, спочивай. Спи, кацап, заплющуй очі, партизан з Херсона, це зробить не боляче, це буде як сон, твій херовий сон про Херсон.
Не бійся, кацап, не озирайся вночі, партизан з Херсона завжди поруч, це буде як сон, твій останній сон про Херсон. Чорнобай, Чорнобай, горностай, морок в очах москаля, а навколо туман. Один рух, а за ним дохлий кацап попливе в Кардашинський лиман.
Людей на вулиці або там на блокпості могли схопити за те, що, ну, в телефоні знайдено не те, що український прапорець, а просто картинка, де синє небо і золота нива. Це вже могло бути доказом того, що людина український патріот, і він відправлявся на підвал з абсолютно непрогнозованими наслідками: побиття, катування, розстріл і так далі. Хлопець, який йде там в куртці і шапці кольорів прапору УПА, червоно-чорному, його хапають, ну це реальна історія, тобто хапають, везуть, скажімо так, на перевірку так звану. І, тобто будь-який прояв української ідентичності це міг закінчитися летально або принаймні каліцтвом. Так, цікаво навіть не тільки те, що прояв української ідентичності, європейської ідентичності, за прапорець Євросоюзу, за якусь символіку литовську, польську, там, британську, не кажучи вже про американську, також квиток могли тобі виписати в один кінець.
Як люди виживали? За рахунок чого? За рахунок тих запасів, які, може, у когось було, відкладали ті гривні, які у когось були. Гривня ходила.
Деякі, ну так, вона ходила, так.
Да, базари працювали, можна було, ну, харчування, роботи не було здебільшого.
Ну, в основному не було так.
Да? За що люди, за рахунок чого люди виживали?
Справа в тому, що
І щоб не йти на співпрацю з окупантом.
були запаси, Україна виплачувала постійно пенсії і зарплати. Мається на увазі, навіть коли виробили окупанти можливість, відрубали можливість отримувати гроші, знімати з банківських рахунків, і захопили вони банки, ну це трошки пізніше було, це вже квітень, там травень. Народ, ну, жив за рахунок запасів, які в них був. Хтось там жив за рахунок присадибних господарств, якщо в спальних районах міста, в приватних секторах.
І навіть, якщо чесно сказати, важко уявити, як от виживали люди, дехто жив просто там напівголодно, але не брав там, наприклад, допомогу від окупантів. Хоча ми знаємо, що за міжнародним законодавством окупант зобов'язаний годувати населення. Вот це. Звісно, що ну, важко було надзвичайно людям. Було важко. Ще треба згадати, ну, про такі фактори, які, ну, дуже і психологічно вбивав, але і він і матеріально мав прямі наслідки, ну, там, скажімо так, для родин, для людей безпосередньо, для життя, там, для людей харчування. Це грабунок. Тобто вони з першого дня, коли зайшли в місто росіяни, вони почали грабувати магазини. Вот. Виносили вони не тільки там легендарні унітази, да, вони грабували і магазини, власне, з їжею. Вот. І в подальшому, особливо це, ну, стосувалося людей, які займалися фермерським господарством навколо Херсона. Вони змушували перереєстровувати бізнес свій там на Росію, скажімо так, да, згідно російського законодавства, вот, або віджимали його, відбирали, або просто відбирали.
Що вони творили, що вони здебільшого крали?
Якщо говорити про...
У людей віджимали, так би мовити.
Та, ну все, слухайте, від
Машини там і унітази.
фенів і унітазів до машини, велосипедів, і зрізали кабелі, значить, інтернету. І їм задали питання, ну кабелі, навіщо ви ці от зрізаєте? Вони кажуть, а ми повеземо в свої села, і у нас теж буде інтернет. Ну, це про їх рівень, якби, інтелектуально говориться, про те, що от вони реально були впевнені, що інтернет, він знаходиться от <laughs> в проводах, в кабелі, розумієте? Ну, це на повному серйозі. Да? З того, що і мені довелось побачити, ну, це бачив <laughs> вся вулиця, я думаю, да, моя рідна. А це 1 березня, коли грабували один з магазинів сантехніки і виносили унітази. Вот. Це не є там фейком української пропаганди, як російські пропагандисти говорять. Це те, що ми бачили своїми очима. І думка, яка в мене виникла, коли я бачив, як вони на БМД, бойову машину десанта, пхнуть ці унітази, а це перший день буквально, як вони зайшли. Навіщо вам унітази без бачків? Ну, я розумію, що ми тоді в шоці були після обстрілу, після того, як там декілька днів там сиділи, там хтось по підвалах прям днями сидів, ну, от, то інша мала бути думка. А в бойових умовах навіщо вам унітази? Да? Тобто їх же потім після Херсону відправили на Миколаїв, і в основному їх там перебили наші, ну, їх же розбили під Миколаєвом. Але у мене тоді думка була, як зараз пам'ятаю, йде сніг, воно там, вибачайте, тягне той унітаз, його, який його там до землі притискали, він тягне, запихує на цю БМД, на броню. Навіщо тобі унітаз без бачка? Але судячи з усього, це, можливо, це для них якийсь був там тотем родовий, там, знаєш, предмет, я не знаю, культовий. Ну, реально, тобто грабунок унітазів, відкручування їх там, це, ну, це прям якась така сакральна дія для них була. Ну і машини, звичайно, ну будь-яку техніку, трактори, мопеди. Останні дні, коли вони тікали, останні тижні перед втечею, коли 19 жовтня, якщо не помиляюсь, Сальдо, колаборант і гауляйтер так званий, оголосив про евакуацію, так, то що вони зробили? Та вони вкрали автобуси міські, вкрали, значить, машини швидкої допомоги, і все це пхали на, там, куди вони там, на Пароми і переганяли на лівий берег. Ну, тобто, ну все. Тобто, елементарно могли під'їхати до будинку, в якому у них сподобались ворота. Болгаркою спиляти ворота і, значить, їх транспортувати також на лівий берег. Яхти крали, моторні човни. Те, що не могли вкрасти, могли, наприклад, спалити чи пробити там днище і потопити. Ну, тобто, це була звичайна практика для них. Нам важко було зрозуміти, що на фронті відбувається, тому що підірвали лінії електропередач росіяни, виробили воду, інтернету не було. І я ж, як я вже казав, тільки радіо, якщо воно у когось було присутнє, ну, тобто в наявності на батарейки, можна було щось зловити. От, тобто ми не знали реально, що от на фронті відбувається, але відчували, що щось насувається велике. І, в принципі, якщо говорити про сам факт евакуації, так званої, да, коли вони спиляли пам'ятники своїх полководців, да, там, цих орківських, Ушакова, Суворова і Потьомкіна, ну, стало зрозуміло, що вони не збираються повертатися, скоріш за все. Да? Тобто це не просто, як вони оголосили тимчасовий відхід, через 2-3 тижні ми повернемось. Вони ж колаборантам місцевим говорили, багатьох же вони покинули. Вони місцевим колаборантам розповідали про те, що ну скоро ми там повернемось і тому подібне. Палили документи вже у дворах своїх там установ, знімали прапори. Ну і люди, ясно, що вже, а люди то досвідчені, вони ж херсонці та жили скільки місяців під окупацією, знали всі ці примочки, вибачайте за жаргон, і прекрасно знали, що от це до якогось великого, великого шухера.
Коли танк заходив, але вони працювали не один, а по два-три танки одночасно, так називаємо карусель. Один відпрацьовує, інший його прикриває, той відходить, цей відпрацьовує. І таким чином. Хотів знищити, але він випередив мене, попав в кут будівлі і рикошетом осколки в спину попали.
Осколок в спину!
Лишилися тільки шрами. Слава Богу, добре спрацював наш лікар. Маючи такий бойовий досвід <laughs> в польових умовах і не маючи ніяких медикаментів, можна сказати, такого, підручними засобами, що було.